Вже традиційно двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, у Коломиї відбувся футбольний турнір. Організаторами спортивного свята виступив молодіжний благодійний фонд «Заради добра». Змагання розпочалися о десятій годині. Після жеребкування приступили до гри. Десять команд як з міста, так і з району змагалися на майданчику зі штучним покриттям біля загальноосвітньої школи номер вісім за звання кращих.
В дні свята в нас молодь особливо любить проводити час або в кафе, або <laughs> десь п'ючи пиво в парках. Тому ми вирішили їх залучити сьогодні до такого активного способу життя, а саме футбольний турнір, який ми влаштовуємо тут. Я думаю, що до дня, в День Незалежності буде їм приємно тут зустрітися в таких дружніх футбольних баталіях і поборотися за приз.
Грали цілий день. На майданчику панувала здорова конкуренція, адже змагалися не просто так. Переможці турніру отримали у подарунок поїздку визначними місцями Західної України. Першими стали вихованці Коломийської Д Ю С Ш А. Команда «Пора» і молодь Коломийщини зайняли відповідно друге і третє місце. Вони поїдуть в Солотвино з екскурсійно-відпочинковим туром. Учасники футбольного турніру нарікали на малу кількість футбольних полів у Коломиї.
Це було би дуже добре, коли б в кожному дворі було, було футбольне поле. Адже діти, діти, не тільки діти, й дорослі, вони не мають куди подіти себе, не мають е, чим зайняти вільний час. Багато, коли ми тут збираємося, буває, що по чотири-п'ять команд збирається і з різних районів. Якщо б вони були на своєму районі, вони б там організовували футбольні турніри, матчі невеликі і тому подібне.
Один з організаторів турніру Володимир Акімов також погоджується з тим, що має бути більше майданчиків, а такі змагання, на його думку, дають можливість аматорам спробувати свої сили та показати свою майстерність.